Все-таки вирішив поїхати сьогодні попірнати. Мама каже, куди ти, дурне, зібралась? Ось такий у нас вигляд. І це, і це майже кругом таке. Ну, побачимо, чи в нас буде хоч щось зняти, бо не знаю, який буде прозрак. Побачимо. Залажу під воду, і що я бачу? Прозорість води покращала. Прийшли грози, дощі, вода трошки щистилась за пару днів і вже десь в районі до 2 метрів. Але зілля, звичайно, теж росте. Все стає як джунглі, але прозорість хороша, можна поплавати. Перше, що побачив в цих заростях, був хороший карась. Реально хороший, напевно, кілограма до 1,5. Але ось вистріл вже вдогонку і не попав. Нічого страшного, перезаряджаємося і шукаємо далі рибу. Знаходячи отаку полянку, щось я відчував, що на ній має бути якась рибка. І подивився на плотву, прямо під гарпун вискакує окунь, вистріл вдогонку. І на гарпуні є окунь. Хороший окунь, заважив на 700 грам. Шукаємо далі. Знаходжу після заростів ще таку одну полянку і вже настрій кращий, того що знаю, що десь має бути тут вже рибка. Розглядаючи вліво-вправо, полянка була невелика, метрів 3 на 3. Знову зарослі. І перелізши через неї на другу її частину, бачу заховано ось таку хорошу щучку під 2 кілограма. Вона вистріл, правильне попадання, але видно, хребта не перебило, бо сопротивлялась дуже довго. Бачу, щоб не порвалася, взяв її за голову і все щасливо добув.
Ще одна полянка. Вже настрій стає ще кращий, жду ще одну щуку. Можливо, надіюся, більшу. Тут прозорість стала чогось трошки гірша, і я вирішую додати трошки світла. Воно не сильно, але трошки краще пробиває мутнячок. Але ось з лівої сторони багато світла зіграло в тому, що щучка втекла раніше, ніж я зміг прицілитися. Але поляна набагато більша вийшла без латаття, того розглядаю, може, ще не все втекло. І ось мої підозри були правильні. Прямо на дні є невеличка, чуть більше кілограма вона заважила, кілограм 100 грам. Але непогана щучка. Уже я близький до норми вилову, вже щасливий, збираюся пливти в сторону берега. Заряджаюсь і вирушаю до берега. По дорозі знаходжу ще одну таку полянку. Зорієнтуватись не дуже вийшло, правда, де вона є, того що ніч, не видно особливо берегів, орієнтирів. Але на дні, на кінець знаходжу ось такого кругляка. Чудовий карась, десь 600-700 грам ваги, я його, правда, не важив, ну от свою норму вилову хорошої риби я стрельнув. Тож, підписуйтесь, всім щасливо, щасти!